Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу я вам розповісти і показати загальний тест оновлення один двадцять дев'ять. Якщо більш конкретно, то перше, що будемо дивитися, це сімнадцятий сезон бойової перепустки з трьома новими ключовими машинами. Подивимося на ці три де стилі. Також глянемо на технічні прогресії. Там у нас з'явилися нові нагороди у прогресії от в базовій, а саме три де обвіси. Далі перейдемо на аркаду, на рівних вона називається. У цій аркаді приймає участь техніка будь-яких рівнів, але є поліпшення Т Т Х машин не найвищих рівнів. Тобто можна фаново катати, наприклад, на машинах третього, четвертого, п'ятого рівня, тому що там апнуті характеристики по запасу міцності і по вогневій потужності. Зараз будемо це все дивитися. Ну і в фінальній частині відео перейдемо до бою і будемо розбирати, пробіжимося по змінах, так скажемо, характеристик акційних та преміум машин у загальному тесті оновлення один двадцять дев'ять ВОТ, тому що там з десяток машин були змінені по характеристиках. Це та техніка, яка готується потрошку до випуску. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з сімнадцятого сезону бойової перепустки. У нас, наприклад, іде зараз шістнадцятий сезон бойової перепустки. Вона у нас почалася п'ятого березня, закінчиться четвертого червня зранку. Тобто, скоріш за все, або четвертого, або п'ятого червня в нас почнеться от сімнадцятий сезон бойової перепустки. Ключова техніка у нас три машини, традиційно М сорок вісім Patton, друга машина Can Opener і третя машина В З сто одинадцять п'ять А. Можемо подивитися, звісно, три де стилі от М сорок вісім Patton. Так виглядає. Камуфляжі, сітки, всі справи. Щось трішечки по е, кольору, так скажемо, по цій палітрі кольорів е, схоже до того, що в нас є зараз, от, у джунглевих мотивах, але все ж таки трішечки відрізняється. Це от така, друзі, перша машина, от такий е, три де стиль. Непогано в загальному виглядає, я не можу нічого поганого сказати. Пишіть, що ви думаєте на рахунок три де стилю. Далі йде Can Opener. Це відносно нова машина, ще на цю машину не було три де стилів. Настільки я пам'ятаю, та ні, не було три де стилів. Це у нас такий перший, можна буде застосувати, тим паче у багатьох ця машина є, треба й собі буде її викупити. Знаю, що на неї знижок і немає на даний момент. Це все прекрасно розумію, от так виглядає. Тут бачимо кулеметок із щитком з оцим броньованим захисним. Тут бачимо от контейнер такий для речей, я так розумію.
Відсік з'явився. Каністри з паливом. Тут каністра, тут ще щось, тут троса. Ну, непоганий, непоганий, непоганий такий три де стиль. Так, виходимо і дивимося третю машину В З сто одинадцять п'ять А. На цю машину вже є один, а то може й два три де стилю. Це вже буде другий або третій. Точно не скажу. Дивіться, як він виглядає. Ну, нічого такого особливого, в принципі, я не бачу. Також у такому самому е, манері, як і попередні стилі, маскувальна сітка, е, е, саме от розфарбування, камуфляж, якісь елементи, там тепловізори, не тепловізори, що воно. В цьому не можу вам допомогти. От так. Виходимо. Плюс до того, дивіться, у прогресії у нас присутні три де об'єкти, три де обвіси, які були в новорічному наступі дві тисячі двадцять п'ятого року. На Вотекспресі заявлено, що, скоріш за все, це всього-навсього такі заглушки, затички і буде щось інше. Будуть якісь нові три де обвіси. Надіємося на це, це доволі непогано, що в базовій прогресії можна буде їх зафармити і виставляти на свої, наприклад, улюблені машини. Це також позитивна інформація, по-іншому, так як і було, все залишається. Це, звісно, чисто технічна прогресія, всього вона складається з десяти етапів. А, на основі буде усе по-іншому. Це от такий перший момент по бойовій перепустці. Далі, що ми можемо подивитися, це, звісно, оцей новий режим аркаду на рівних, яка називається. Можемо її протестувати. Бачимо, що є як лінійка нагород за очки, так як у нас було і раніше. Звісно, тут технічно тільки срібло, на основі буде вільний досвід, бони, очки бойової перепустки, так як у нас було раніше. По випадковим нагородам, якщо ви вже основну прогресію пройдете так само, як і було раніше, бачимо вільний досвід, резерви, кредити, компоненти, дні танкового преміум аккаунта. Тепер давайте перейдемо до бою, зіграю два боя, хочу на отаких фанових машинах покатати, П З один С третій рівень, і потім на е, шквалі ще скатаємо один бій. Поїхали. Бо я вже пару боїв катнув просто для того, щоб зрозуміти, що там взагалі відбувається. Зараз закине до бою і я виріжу цей час, щоб не очікувати просто так. До речі, забув розповісти, поки йде відлік, зараз зачитаю, що ж цей режим із себе представляє. У режимі на рівних звичні правила змінюються. В одному бою може опинитися техніка будь-якого рівня, машини не найвищого рівня отримають посилення Т Т Х. Що нижчий рівень, то більше буде посилення. Завдяки збільшенню запасу міцності та вогневої потужності техніка нижчих рівнів з її рухливістю, компактними розмірами та скритістю зможе робити великий внесок у перемогу своєї команди.
І дійсно, тут суттєво апнули характеристики даних машин по Х П і по вогневій потужності. Зараз я це все постараюся продемонструвати. Якраз закинуло і до бою. Бачимо, от дивіться, який сетап команд. Третій, четвертий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий рівень. Тобто абсолютна каша. Я не знаю, чи тут може і перший рівень, скоріш за все, можна і на першому навіть рівні виходити в бій. І до цього зіграв пару боїв, то там не було перших рівнів. По-моєму, мінімальне, що я бачив, це другий рівень. Але не забороняється навіть перший рівень брати. Дивіться, яка кількість Х П. П З один С, от у мене три тисячі шістсот дев'яносто. Ви самі розумієте, що це дуже феноменально високий показник, тим паче, як для машини третього рівня. Апнули. Плюс до того, тут, я так розумію, апнута ще є вогнева потужність, тому що з барабана доволі непогані такі цифри можна видавати по дамагу. Заїжджаємо поки що на гору. Давайте заїдемо на гору, тут можна заховатися, щоб не прострілювали. І подивимося, чи сюди хтось ще буде заїжджати. Прицілимося, будемо вести вогонь. От дивіться, К В тринадцять. Ну, не знаю, чи я його проб'ю, чесно скажу. Тому що, ну, в мене бронепробиття, мабуть, невисоке. Скільки тут пробиття? А, нічого собі, сто тридцять сім дев'яносто два. Друзі, апнуте бронепробиття. Апнуте бронепробиття. Просто-напросто воно апнуте. На, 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 на. Апнуте бронепробиття. Я ще й голду зарядив. Тому що, ну, тут невисоке воно саме по собі. От давайте будемо стріляти, вести вогонь по ньому. От тук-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 тук. Всажим, всажим. Дивіться, дев'ятсот одинадцять. Звісно, характеристики підтягнули, тому що я б на простому П З один С такі показники не зміг би наносити. Це сто відсотків гарантія. Їдемо далі. Що в нас тут? Блескон поїхав, бачимо. Бачимо, Блеск поїхав. Так. Так, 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 так. М шість. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Привіт, друже. Ого. Які він мені плюхенці видає. Треба тікать. Зараз ще одну дасть, і я ще загорівся. Оце було погано дуже. Е, давайте допоможемо. А, у мене Б К, у мене все, дивіться. Оу. Мені дуже не пощастило, друзі. Мені дуже не пощастило. І ще може не пощастити, знаєте що, якщо я, наприклад, зірвуся. Ремкомплект через сорок секунд. Давайте буду ховатися поки що.
Щоб мене не знищили. Переїдемо в іншу точку, я не зможу просто постріляти от туди. Ремкомплект, мені потрібен терміново ремкомплект. По аптечці все нормально, от, а от по ремкомплекту дуже треба. Тут є сто, я його взагалі не буду пробивати. Бачите, заїжджає. Поїхали сюди. Подивимося, що у нас. Це чисто по фану катати, ну, непогана така затія. Є прогресія. Я так думаю, що це все після тестування перекочує і на основу. Візьмемо потім восьмий рівень кулеметний. Потім візьмемо восьмий рівень, от ми поремонтувалися повністю. Он є блеск. Ну, блеск на фугасах тут взагалі, він, ну, роздамажувати може дуже класно так. Ой-ой-ой. Бачите, осколково-фугасні. Осколково-фугасні. І я можу роздамажувати, як показує практика. Як показує практика, я також можу роздамажувати. Але потрібно до своїх поближче їхати. Бо він зараз знову буде на фугасах їхати. Вон, бачите? Ну, все, він мене зараз забере. Звісно, перекос. Все, забрав. Але, друзі, я на пазіку один Сі дві тисячі сто вісімдесят чотири настріляв. Практично розібрав, е, скільки там у нього Х П було, е, блеска. Е, давайте зараз візьмемо от його. Тільки не блеска, а який шквал у нас преміумний. Я його підготовив. Давайте зараз на ньому ще один бій зіграємо. Прикольна штука, можна, ну, по фану покатати без проблем. Де він тут у нас? Де він тут у нас? Ем... Ой, не бачу. Ось шквал. Шквал, їдемо. Швидко закинуло за десять секунд буквально. Тут уже я на восьмому рівні, тут уже є навіть другий рівень М два легкий. Дуже швидка така машина, якщо йому підтягнули непогані характеристики, можливо, на ній буде прикольно тут грати. Ну, я так думаю, підтягнули там дебело так. Тому що я на третьому грав і підтягнуті так характеристики, а тут другий рівень ще більше, мабуть, підтягують характеристики. По запасу міцності і по всьому. Де він тут у нас? По Х П можемо побачити. три тисячі двісті, друзі. три тисячі двісті Х П. Ну, плюс, само собою, кулеметик. Підтягнутий по цьому бронепробиттю, це сто відсотків, так само, як на попередній машині П З один С С. Їдемо сюди приблизно. О, давайте на фугаси перейдемо. Давайте на фугаси. Тобто можна буде потенційно високі такі показники вливати на них. Так само, як у минулому бою по мені вели вогонь. О, Т сорок дев'ять. Нормально так. Нормально так.
О-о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 . вісімсот тридцять три, непогано. Непогано на такій дистанції, коли багато чого розлетілося у всі сторони. Непогано так. Непогано. Що тут у нас є? Хтось виглядає, не виглядає. Ось дивіться, бабаха буде вилазить. Я надіюся. І там ще одна машина вилазила. То взагалі третій рівень чи четвертий який там. О. Дивіться, ой, ой, як добре, дивіться, як добре. Ой, добре. От бабаха, давай. От уже тисяча п'ятсот сімдесят два. Прекрасно. Тут картону багато, можна заливати по повній програмі. Давайте от четвертий рівень роздуплимо. Можна влить барабанчик. О, в нас і ПТшечка їде. О-о-о-о-о. Стоп, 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 стоп. Небагато влив, чесно. Тому що там бронювання не таке слабке. Скільки міліметрів пробиваю? шістдесят на фугасах. шістдесят. Так, проїжджаємо. Цього вже розбирають тут. Цього вже тут розбирають. Ну, в місто заїжджати це так собі. Давайте поїхали в інше місце кудись. Тому що тут броньовані цілі. І об'їхати немає ніякої можливості. Так, а що тут у нас? О, П З один С. Їдем. Їдем до братюльчика. Ой, Б Т п'ять, дивіться, нічого собі. Їдем на... На, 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 на. Непогано так залив. Непогано так залив. Б Т п'ять картон. Їдемо до нього. У гості. Їдемо до нього в гості. Постараємося фугасиками ще дати дамашку. Так, куди він ховається? В низину. сто шість мені дав. Всього сто шість. Ну, небагато, скажу чесно. Так, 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 так. Давайте я перезаряджуся. Так, йому там дають плюшки. Не буду підставлятися, тому що ХП не так багато. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Давай, фугаси, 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 фугаси. І триста шістнадцять залишилося. Ах ти ж такий. Ах ти ж такий, кажуть. Тут машина неповоротлива робиться.
Я надіюся, я перший перезаряджуся. От він стріляє, веде вогонь. На, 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 все знищив. п'ять чотириста дамагу вже дав. Ну, скоріш за все, я більше вже не дам, тому що там одна машина залишилася, її доберуть, вона шотна. сто сорок два хп. Клас, друзі. Фанова е, така штука, цей режим, можна грати, фармити нагороди. Подивимося, що буде на основі, тому що це всього-навсього тестування. Ну, а тепер, друзі, давайте перейдемо до бою і будемо говорити на третю уже тему по змінах Т Т Х акційної та премтехніки у загальному тесті оновлення один двадцять дев'ять ВОТ. І першою машиною, яка зазнала у нас змін, є К П З три Джі Ес Ті Tour, Німеччина, П Т вісім Прем, механіка, гідропневматична підвіска, активація по кнопці. Бачимо, що були зміни по вогневій міці, розкид під час руху, включно з максимальним, був змінений з нуль шістнадцять п'ять шістдесят на нуль шістнадцять шість нуль вісім. Тобто трішечки нерф, розкид від повороту прицілу максимальний з нуль десять два сімдесят один на нуль десять три тринадцять. По мобільності максимальна швидкість вперед була змінена з тридцяти п'яти на тридцять вісім, тут ап, потужність двигуна також апнули. Було сімсот двадцять, стало сімсот сімдесят. При тому, що питома потужність, звісно, виросла. Була чотирнадцять нуль шість, стала п'ятнадцять нуль чотири. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять сім дванадцять було і стало тридцять один двадцять дев'ять. Тобто підтягнули динаміку і трішечки буквально понерфили вогневу потужність. Далі у нас йде В К шість на шість Т С дев'яносто, Франція Л Т дев'ять Прем, механіка барабан на два снаряди. Дуже така цікава машина. Бачимо, що в нас тут є зміни по вогневій міці. Перезаряджання всього магазину змінено з шістнадцяти тридцяти на п'ятнадцять тридцять чотири, тобто а, підтягнули цю характеристики ці. Швидкострільність гармати з шість сімдесят чотири стала сім тринадцять. Середня шкода на хвилину першого і другого снаряду, це ББшка і бронепідкаліберний снаряд, виросла з тисячі шістсот вісімдесят п'яти на тисячу сімсот вісімдесят один. Середня шкода на хвилину третім снарядом з двох тисяч двохсот двадцяти п'яти на дві тисячі триста п'ятдесят один. По живучості бачимо, трішечки також підтягнули, було тисяча триста хп, стало тисяча триста п'ятдесят. Ця машина, скоріш за все, готується до коробочок. Далі йде Vercingetorix, Франція С Т дев'ять Прем, механіка, зміна режиму двигуна. Вогнева міць. Заряджання гармати було змінено з десяти двадцяти шести на дев'ять сімдесят вісім, підтягнули, швидкострільність гармати виросла до шести чотирнадцяти, час зведення з двох і чотирьох на два і два, апнули два двадцять один, точніше, якщо бути. Розкид на сто метрів нуль тридцять шість був, став нуль тридцять п'ять, трішечки підтягнули. І розкид під час руху підтягнули, було нуль двадцять, стало нуль вісімнадцять. От під час руху і під час повороту шасі середня шкода на хвилину у нас відповідно виросла. Була дві тисячі триста тридцять дев'ять, стала дві тисячі чотириста п'ятдесят чотири. Це на базовій ББшці і бронепідкаліберному голдовому снаряду.
На осколково-фугасному було три тисячі дванадцять, стало три тисячі сто шістдесят. По живучості міцність ХП танка підтягнули, було тисяча шістсот п'ятдесят, стало тисяча сімсот одиниць. Далі йде ес ді ті п'ятдесят сім Волкодав, тобто Вовкодав можна прочитати, Чехословаччина, ес те дев'ять Прем, механіка двохствольних гармат. Змінили йому трішечки назву, було раніше ес ді ті п'ятдесят сім, стало ес ді ті п'ятдесят вісім. Е, крім того, був змінений калібр гармати, було сто двадцять два міліметри, стало сто п'ять міліметрів. По вогневій потужності заряджання гармати з восьми шістдесяти трьох, е, на кожній гарматі було змінено на дев'ять і чотири, тобто нерф. Швидкострільність гармати, е, упала, було шість дев'яносто п'ять, стало шість тридцять дев'ять. Перезаряджання всіх гармат з сімнадцяти двадцяти шести на вісімнадцять сімдесят дев'ять було змінено. Що стосується розкиду під час руху, також тут нерф було нуль вісімнадцять під час руху і повороту, а стало нуль двадцять два. І розкид під час повороту башти от нуль нуль п'ять був, а стало нуль нуль п'ять, але показники змінилися оці максимальні. Там було два і п'ять, стало два двадцять п'ять. Розкид, е, від повороту шасі, як я вже сказав, також змінили. Бронепробиття третім снарядом було змінено з шістдесяти одного міліметра, це фугас, е, на п'ятдесят три міліметри. По живучості було тисяча сімсот хп, стало тисяча шістсот п'ятдесят, зрізали. Мобільність, максимальна швидкість вперед була п'ятдесят, стала сорок п'ять, друзі. Отут понерфили динаміку. Максимальна швидкість назад так само була зрізана з вісімнадцяти на шістнадцять, потужність двигуна з тисячі на дев'ятсот п'ятдесят і відповідно питома потужність зменшилася з двадцяти на вісімнадцять дев'яносто дев'ять, тобто на дев'ятнадцять кінських сил. Е, Далі у нас іде машина ве зе шістдесят ес, Чехословаччина, важкий танк десятого рівня, акційна. Може ця машина також бути кандидатом на конструкторське бюро, може чисто теоретично, але скоріш за все, е, буде грифон, друзі, тому що є такі прямі натяки. Хоча хто його знає, як там, можливо, це відволікаюча така інформація, що всі розповідали, що буде грифон, а буде якась інша машина. Це ми подивимося. Що у нас тут є? Е, вогнева міць, заряджання гармати з одинадцяти нуль три на одинадцять двадцять два була змінена, швидкострільність гармати з п'ять сорок чотири на п'ять тридцять п'ять, боєкомплект було п'ятдесят, стало сорок, середня шкода на хвилину от ББшним і бронепідкаліберним снарядом, тобто базовим і голдою, з двох тисяч чотириста сорок дев'яти на дві тисячі чотириста сім. Середня шкода на хвилину була змінена осколково-фугасним до двох тисяч вісімсот вісімдесяти восьми. Початкова швидкість польоту, е, снаряда бронепідкаліберного була зрізана, було тисяча двісті вісімдесят, стало тисяча сто дев'яносто. Також є зміни по ес зет ді ві ве зе п'ятдесят, Чехословаччина пе те вісім Прем, механіка охолодження гармати. Про неї я раніше вже розповідав. Вогнева міць, розкид ві-, під час, е, руху максимальний був змінений з нуль п'ятнадцять п'ять і сім на нуль п'ятнадцять шість і три. Трішечки максимальні значення були понерфлені.
Мобільність, максимальна швидкість вперед з тридцяти восьми змінена на сорок два, це доволі так непогано. Потужність двигуна з вісімсот сімдесяти на дев'ятсот сорок, тобто питома потужність виросла, була чотирнадцять і п'ять, стала п'ятнадцять шістдесят сім. Оцю машину навпаки підтягнули. Е шістдесят п'ять Свілінг, Німеччина, важкий танк восьмого рівня прем, механіка двоствольних гармат. Про цю машину розповідав. Вогнева міць була змінена, розкид на сто метрів з нуль тридцять два на нуль тридцять чотири, тобто не така точність стала. Розкид е, після повороту з трьох на чотири понерфили, розкид під час руху максимальний включно з нуль п'ятнадцять п'ять сімдесят на нуль сімнадцять шість сорок шість нерф. І розкид від повороту шасі з нуль п'ятнадцять чотири шістдесят дев'ять на нуль сімнадцять чотири сімдесят дев'ять. По мобільності потужність двигуна була змінена з тисячі сімдесяти на тисячу, просто питома потужність упала, була шістнадцять сорок шість, стало п'ятнадцять тридцять вісім. І швидкість повороту шасі з тридцяти одного двадцяти дев'яти на двадцять вісім шістнадцять. Тобто в основному цю машину, друзі, понерфили. Швертвал, Німеччина, важкий танк десятого рівня акційний, механіка, ракетні прискорювачі. Також чисто теоретично може, наприклад, бути за КБ. Вогнева міць, бачимо, що тут заряджання гармати з сімнадцяти двадцяти шести змінено на вісімнадцять п'ятдесят. Швидкострільність гармати упала з трьох сорока восьми на три двадцять чотири, розкид під час руху з нуль двадцяти шести із семи і восьми при прискоренні на нуль двадцять сім, друзі, тобто понерфили суттєво а, стабілізацію. І тут показники вісім десять, десять п'ятдесят три при прискоренні. Розкид від повороту шасі також змінили з нуль двадцяти на нуль двадцять сім. Бронепробиття кумулятивного снаряду змінено з триста двадцяти трьох на триста двадцять, от три міліметри зрізали. Середня шкода за хвилину першим і другим снарядом у нас була змінена з двох тисяч чотириста тридцяти чотирьох до двох тисяч двохсот сімдесяти, тобто зрізали. І середня шкода за хвилину третім снарядом також упала, була три тисячі сто двадцять дев'ять, стала дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять. Далі йде машина Віндхунд, Німеччина, П Т вісім, акційна механіка, гідропневматична підвіска, активація по кнопці. Тут у нас були зміни по мобільності, опір ґрунтів був змінений з один і два, один і три, два і три на один, один і два і два. Тобто, я так розумію, цей показник став краще. І В З шістдесят два Джасан, Чехословаччина, С Т дев'ять Прем, механіка барабан на чотири снаряди. Тут у нас є зміни по мобільності. Потужність двигуна зрізали з дев'ятсот тридцяти на вісімсот п'ятдесят, ну і відповідно питома потужність була змінена з двадцяти п'яти чотирнадцяти на двадцять два дев'яносто сім. От такі у нас зміни. Пишіть, що ви думаєте на рахунок оновлення один двадцять дев'ять, точніше його тестування на даний момент. І на рахунок змін оцих акційних і прем-машин. Мені буде доволі так цікаво за це послухати, почитати. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.